Привіт, мої малята! Сьогодні ми з вами продовжимо подорож у країну букв та звуків. Хто не був на минулому занятті, не засмучуйтесь, я вам ще раз сьогодні про все нагадаю.
Нас з вами оточує багато різних звуків. Це і звуки природи, і звуки, які видають тварини, звуки, які утворюють різні предмети. Все це немовні звуки. Та існують ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова. На нашій планеті є багато країн, і у кожного своя мова. Всі мови різні, хоча звуки можуть бути схожими. Наша мова називається українською, і в ній є тридцять вісім звуків. А на письмі звуки позначаються літерами, і їх в нашій мові тридцять три. Кожна буква має свою назву, що не співпадає по звучанню із звуком, який вона передає. Давай спробуємо разом. Назви літери, які ти зараз бачиш на екрані. А, М, Н, О, Ф, Ш, У. А тепер давай назвемо звуки, які ці літери позначають. А, М, Н, О, Ф, Ш, У. Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні ми вимовляємо без перешкод, лише за допомогою голосу. Приголосні за допомогою голосу і шуму, або тільки шуму. Давай спробуємо порахувати стільки звуків у слові зебра. Який ти чуєш перший звук? Зебра. Правильно, це звук З. Е, Б, Р, А. Молодці. Зебра. Назвіть, будь ласка, голосні звуки. Е, А. Молодці. Давайте разом порахуємо, скільки у нас звуків. Молодці. П'ять звуків. Давайте порахуємо голосні звуки. Е, А. Скільки голосних звуків? Два. А тепер порахуємо приголосні звуки. З, Б, Р. Скільки приголосних? Правильно, три приголосних звука.
А тепер погляньте на ці картинки. Що на них зображено? На лівій вода, на правій суп. Давайте разом порахуємо звуки. Вода. В. Який перший звук? Вода. В. О, Д, А. Скільки всього звуків? Скільки голосних звуків? Скільки приголосних звуків? Молодці! Наступна картинка – суп. Називаємо звуки разом. С, У, П. Скільки голосних звуків? Скільки приголосних? Скільки всього звуків? Ви молодці!
Дітки, а чи сподобалась вам сьогодні наша подорож? Мені також вона сподобалась, але це ще не все. В цій країні ще дуже-дуже багато всього цікавого. А наступного разу ми з вами дізнаємось, які бувають приголосні звуки, і навчимось робити звуковий аналіз слова. Напишіть мені, будь ласка, на аркуші паперу першу літеру вашого імені. У мене це літера О, тому що я Олена. Чекаю на ваші літери. До зустрічі, малята!